12 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю! Кабмін в облозі. Мітингувальники провели ніч в урядовому кварталі. Повалення пам'ятника Леніну, вандалізм чи історична справедливість. Про це поговоримо з гостем, політтехнологом Сергієм Гайдаєм. Негода розійшлася, столицю засипало снігом. У місті десятибальні затори. Зі станції метро «Хрещатик», Майдан Незалежності та Театральна правоохоронці евакуювали пасажирів. До міліції надійшло повідомлення про замінування. Наразі на місце події направлені співробітники вибухотехнічних служб, експерти-криміналісти, кінологи, слідчо-оперативна група та патрульні міліціонери. Правоохоронці вживають всіх необхідних заходів, щоб встановити особу аноніма. Деталі дивіться в наступних випусках. У Василькові спецпризначенці прорвалися крізь блокаду місцевих мешканців і виїхали на Київ. Активісти повідомляють, деякі депутати просили людей не перешкоджати силовикам, а деякі ставали під колеса автобусів. Нагадаю, жителі Василькова з 4 грудня блокують виїзд до Києва полку внутрішніх військ «Тигр», які автобусами з кримськими номерами прибули в Васильківське військове училище. За словами активістів, біля частини періодично з'являються невідомі, яких пікетувальники ідентифікували як тітушок. Міліціанти, що в машинах, зізнаються, все на відео, на жодні запитання, хто вони і навіщо приїхали, не відповідають. А за даними на цю хвилину, автобуси зі спецпризначенцями вже дісталися бульвару Дружби народів. Раніше прес-служба обласного управління МВС повідомляла, що «Тигр» замінить тих правоохоронців, що нині охороняють громадський порядок в столиці.
Бач, що робить. Гляньте, що подонки роблять, а? Влад, давайте на Київ быстро едьте. Гляньте, що подонки роблять. Знімаєте люди? Да, я знімаю.
Наразі вирвалося 6 автобусів приблизно, і вони були блоковані, потім десь там відбивали. Йшло попереду десятка два внутрішніх військ солдат.
Багатенько їх, вони ж, головне, міліцейські чорні такі, і навіть шкільний автобус, тільки з чорними номерами. В школі номер 15 якогось там кримського населеного пункту. Є депутати, здається, Пишний, який говорить, що треба пропустити, вони зроблять ротацію. Ну, люди кажуть, ні, ми тут вирішуємо, що нам робити.
Ну а зараз з оглядом найважливіших подій за останню добу Ксенія Веркалець. Ксюшо, тобі слово, розповідай.
Привіт, Таню. Народне віче відбулося. Вчорашня акція українського протесту зібрала ще більше люду. За підрахунками лідерів опозиції, на Майдані Незалежності був мільйон мітингувальників. Національна символіка, рішучі заклики про європейські настрої. Таким учора було серце української столиці. Євромайдан розширив свої межі та розрісся до урядового кварталу. Там мітингувальники розбили наметове містечко та провели ніч просто неба. Не обійшлося без курйозів. Жертвою єврореволюції упав пам'ятник Володимиру Леніну. Про цю хроніку подій розкажу детально. Учасники народного віча вщент заполонили Майдан Незалежності та заполонили сусідні вулиці. Київська підземка потерпала від небаченого напливу людей. Марш мільйонів – так мирну акцію прозвали лідери опозиції, громадські активісти. Почалася з молебну, далі було виступи української інтелігенції і опозиції. Українці висунули три вимоги до влади. Президент має оголосити про остаточну готовність України підписати угоду про асоціацію з ЄС, суворо покарати тих, хто застосував силу проти громадян, і звільнити всіх незаконно ув'язнених учасників мирних протестів і припинити будь-які переслідування громадських активістів і студентів.
Пане Президенте, знайдіть мужність прийняти ці рішення. Майдан – це початок. Організуймо сили для великих змін. В Україні настав новий час.
З Євромайдану активісти подались в урядовий квартал. Мітингарі звели барикади біля Кабінету міністрів. Люди виламали декоративні градки біля будівлі і перекрили ними вулицю Грушевського з боку Європейської площі. На барикади пішли лавки та бетонні плити з Маріїнського парку. Уночі там чергували депутати від опозиції. Організовано постачання харчів та пункти обігріву. Охорону забезпечують колишні воїни-афганці. Уночі мітингувальники готувались до штурму з боку правоохоронців, утім його не було.
Ми захищаємо від провокаторів, щоб не проривали, не штовхали наш мітинг з міліцією, щоб ми могли спокійно добитися своїх цілей, щоб Україна стала вільною від Януковича, від його злочинного режиму.
Ну, напевно, думаю, буде завтра зранку спроба розблокувати нас. Ну, але раз ми сказали А, треба казати Б. Треба добиватися, бо інакше то цирк.
А от Володимир Ленін не пережив єврореволюції. Гранітний пам'ятник радянському вождю на бульварі Шевченка упав під натиском активістів. За словами очевидців, молодики у масках накинули залізні троси на кам'яний монумент і повалили його долі. Відповідальність за падіння вождя пролетаріату взяли на себе свободівці. Про це заявив народний депутат Ігор Мірошніченко. Столична міліція вже почала розслідувати обставини повалення пам'ятника. Правоохоронці відкрили провадження за першою частиною 294 статті про масові заворушення. А от затриманих поки що немає.
Навірно, наше покоління десь в душі мріяло про це, ну не зробило цього, а молодь, навірно, це вже зробила. Так що це їхнє вже право.
Цього ідола комунізму скинули і цього ката українського народу, пам'ять його, саму енергетику його повалили на землю українську. Сподіваємось, що лицем в землю українську він впав.
Ну ми вже не можемо цього терпіти, тому що настільки накипіло, стільки нашого многостраждального народу загублено в землях російських, в Сибіру. Не можемо цього терпіти. Слава Україні! Героям слава!
Так само, як Європа відмовилась від фашистської ідеології, так само потрібно нам відмовитись від комуністичної ідеології.
А от чим сьогодні живе Євромайдан та що відбувається в урядовому порталі, знають мої колеги Уляна Дручкова та Андрій Засаднюк, які зараз працюють у центрі Києва. А у мене поки що все. Таню, тобі слово.
Дякую, Ксенію. Це була Ксенія Веркалець, яка розповіла нам хроніку вчорашніх подій. Блокадою урядового кварталу починається в Києві новий тиждень протестів. Нагадаємо, що напередодні 8 грудня мітингувальники забарикадували весь урядовий квартал. Прохід до адміністрації президента, Кабміну і Верховної Ради охороняється бійцями «Беркута». А зараз там знаходиться наша колега Оляна Дрючкова. Оляно, як мітингувальники прожили ніч і що вони планують робити далі?
Доброго дня, Таню. В урядовому кварталі ця ніч пройшла спокійно та без провокацій. Нагадаю, вчора в обід по всьому периметру урядового кварталу мітингувальники почали зводити із дощу, колючого проводу та великих горщиків барикади, а також поставили близько 10 наметів. По одну сторону барикад всю ніч дежурили міліціонери та спецпризначенці, по іншу – мітингувальники. Скажу, що сніжна погода євромайданівців не налякала, вони далі несуть варту. Кожних 3-4 години охоронців мирного кордону Майдану міняють інші добровольці. При цьому мітингувальники курсують різними локаціями, їжі й теплих напоїв, кажуть, вдосталь, щось смачне постійно підносять місцеві, а от одягу та теплого взуття трохи бракує. Що ж до життєдайності урядового кварталу, багатьом чиновникам сьогодні на роботу довелося йти пішки. Одні відверто обурювалися, інші у супроводі майданівців весело прямували до робочих місць.
Мітингувальники кажуть, поміж барикад спеціально залишали місце для проїзду швидкої та пожежних машин, проте цей проїзд зараз заблокований автівками тих, хто працює в урядовому кварталі. Щодо магазинів, тамтешніх шкіл та пошти, всі вони працюють у звичному режимі. Найбільше нарікань на євромайданівців з боку комунальників, бо тепер їм доводиться сніг чистити вручну, без спецтехніки. Та мітингувальники заспокоюють, мовляв, допоможуть. А поки скажу, що вранці вони допомагали гарячим чаєм, зігрівали гарячим чаєм та годували бутербродами тих міліціантів, які знаходяться по іншу сторону барикад. Ось такий от веселий і трішки незвичний ранок був сьогодні в урядовому кварталі. Студія.
Дякую, Уляно. Це була Уляна Дрючкова, яка розповіла нам, які справи у мітингувальників, які забарикадували урядовий квартал столиці. В Києві з самого ранку йде сніг, через що на шляхах столиці утворилися десятибальні затори з 10 можливих. За даними аналітичного сервісу «Яндекс.Пробки». Весь центр міста практично зупинився. Від метро Дорогожичі до Московського мосту зафіксовано відразу 9 ДТП. Наразі Московський міст повністю заблокований. На деяких відрізках швидкість руху не перевищує 5 км на годину. У прес-службі Олександра Попова кажуть, режим комунальних служб посилений і пробки не від снігу, а від блокування активістами центральних вулиць. Зазначу, периметр Євромайдану розширився, активісти перекрили вулиці Хрещатик, Інститутська, частково Грушевського, Михайлівську, Лютеранську, Шовковичну, Богомольця, провулок Кріпосний.
Вулиці перекриті не в зв'язку зі снігом. Вони у нас перекриті, тому що масові акції в центрі міста проходять.
А пробки.
А що стосовно пробки пов'язані в першу чергу з тим, що у нас масові акції в центрі міста. А сніг, те, що він випав, комунальні служби всі працюють в посиленому режимі. Сьогодні о 12-й годині у нас апаратна нарада.
Зрозуміло, а можете уточнити, скільки машин працює?
Приїжджайте, будь ласка, о 12-й годині, ви отримаєте всю інформацію.
Дякую.
Ну і зараз у нас на прямому зв'язку буде наш колега Андрій Засаднюк. Він знаходиться на Майдані Незалежності. Андрію, скільки людей зараз на Майдані і як люди справляються зі снігом? І чи немає зараз провокацій?
Вітаю, Таню. Як ви можете бачити, на Майдані Незалежності зараз відносно менше людей. Власне, їх, можливо, тут кілька тисяч. Деяких із них, власне, зараз ви не можете бачити, тому що вони гріються у наметах. Як правильно сказала Таня, вже в Києві зараз все засипало снігом, так і досить холодно.
Втім, мітингувальники з ним справляються, хоча тут немає комунальних служб, зрозуміло, так як вони перекрили Майдан. Люди організовуються у такі от загони і самостійно прибирають сніг, особливо біля барикад, особливо біля вулиці Інститутської, там, де йде рух наверх, і там, де можна легко послизнутися. Люди потрошку з тим справляються. А взагалі, треба сказати, Майдан дедалі більше самоорганізовується, активісти постійно формують такі от загони, які займаються різною корисною роботою. Сюди постійно підвозять дрова, люди спільно їх розвантажують, люди гріються, люди, як і раніше, готують їжу, роздають теплі речі. Життя на Майдані все більше, все більше налагоджується, і люди кажуть, що, незважаючи на погану погоду, не збираються звідси найближчим часом іти. Власне, а от щодо провокацій, буквально щойно ми зі сцени почули, організатори сказали, що є якась проблема із метро Хрещатик, і наразі його робота є заблокованою. Так, ми цю інформацію обов'язково уточнимо. І ще одне, півгодини тому приблизно один із організаторів Майдану Ігор Луценко заявив, що є інформація з Василькова, незважаючи на блокування, все-таки виїхали загони Беркуту, і вони, мовляв, зараз їдуть у центр Києва до урядового кварталу. Немає поки інформації, чи плануються якісь агресивні дії з їх боку, але активісти все ж таки попросили людей, власне, підійти туди до урядового кварталу і посилити там охорону. І дійсно дуже швидко, близько сотні людей колоною організовано пішли вище до урядового кварталу. Будемо сподіватися, що там сьогодні все буде спокійно. Власне, конфліктів на Майдані зараз немає. Тут постійно чергують машини швидкої допомоги, а також машини пожежної безпеки. Втім, на даний момент все спокійно і все добре. Дякую, студія.
Дякую, Андрію. Це був наш колега Андрій Засаднюк, який розказав нам, як живе зараз головний майдан столиці. Кетрін Ештон їде до Києва. Верховний представник ЄС із зовнішньої політики має допомогти Віктору Януковичу знайти мирний вихід із кризи. Про це заявили у Єврокомісії після дзвінка Жозе Мануель Барозу, президенту України. Візит Ештон до Києва заплановано на цей тиждень, однак коли саме дипломат до нас приїде, поки невідомо. Свою позицію щодо Майдану висловив і президент Європарламенту Мартін Шульц, закликав Януковича почути голос народу. Крім того, у вівторок ситуацію в Україні обговорюватимуть у Європарламенті. Тим часом міністр закордонних справ Польщі порадів падінню Леніна в Києві. Радослав Сікорський заявив, що Ленін був одним із найкровавіших тиранів ХХ століття. Тому чудово, що чергова європейська столиця не має його пам'ятника. Під снігом і на холодній землі. Під Генпрокуратурою знову лежачий протест. Поблизу будівлі зібралося близько 300 мітингувальників, із них 50 лежать на вході. Співробітники прокуратури переступають через людей, які лежать на карематах, накриті пледами. Мітингувальники вимагають звільнити затриманих активістів Євромайдану і тримають в руках плакати з написом «Рішення і свободу невинності».
У Запоріжжі по акції протесту відкрили вогонь. Одна за машин автопробігу недільної акції протесту зазнала обстрілу. На щастя, зброя була не вогнепальною, а травматичною, тож тяжких наслідків немає. Міліція каже, що наразі розслідує інцидент, а напередодні центральний проспект міста затруднили десятки авто з прапорами і тисячі людей, які вийшли на акцію протесту. Подробиці знає моя колега Катя Полякова. Катю, даю тобі слово.
Доброго дня, Тетяно. Одразу зазначу, що саме у ці хвилини в Запоріжжі готується до старту щоденний автопробіг активістів на підтримку Майдану і євроінтеграції. А напередодні центральний проспект міста заполонили десятки авто з прапорами і тисячі людей, які вийшли на акцію протесту. Мітингувальників зібралось понад 5 тисяч. Громаду обурює те, що з початку масових протестів влада не пішла на жодні поступки, не покарала жодного винного. Навпаки, кидає до тюрем протестувальників за фальшивими звинуваченнями. Аби залучити до протестів більше городян, тисячі мітингувальників пройшлися центральним проспектом. Їх супроводжувала колона машин з національними та європейськими прапорами, яка клаксонами закликала запоріжців прокидатися. Запорізький майдан виступає за відставку влади і поворот від Москви до Брюсселя та за покарання садистів з Беркута.
Вышел Азаров и сказал: мы перед вами извиняемся, мы готовы на диалог. Извините, кого убрали от власти, кого наказали? Где спецназ? Спецназ, который получает распоряжение только от министра МВД. Министр МВД наказан? Нет, мы извиняемся, мы готовы дальше. Это четко спланированный сценарий партии власти. Это видно из их выступлений по телевидению, всяких Царевых, Чечетовых, которые просили поблагодарить спецназ. Их поблагодарили, их наградили, выдали премию по $500 за то, что они били наших детей.
До речі, 17 грудня готується чергова зрада національних інтересів. Янукович збирається підписати такий таєжно-болотний союз з Путіним. Ганьба! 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 Ганьба!
Автопробіг на підтримку Євромайдану влаштували напередодні і у Дніпропетровську. Понад 30 автівок проїхалися через все місто центральними вулицями. Таким чином вони висловили свою підтримку мітингувальникам Майдану в Києві та інших містах. Учасники автопробігу кажуть, таким спосіб протесту для них оптимальний, бо мають маленьких дітей, які, до речі, взяли із собою.
Хотелось что-то сделать. Единственное, что мы не знали, как себя проявить. У нас детки маленькие, поэтому мы решили, что автопробег – это самое оно, можно и с детьми вместе.
Вот. И чтобы поддержать людей, которые там за нас вышли, не побоялись, которые проявили свою гражданскую позицию. Вот оно, доказательство того, что у нас есть гражданское общество и что мы все-таки сила.
Я поважаю нашу владу, поважаю наших чиновників. Якщо вони обирають для своїх сімей, для своїх дітей життя у Європі, ми знаємо, де живе син Азарова в Австрії, то чому я не повинна рівнятися на них? Вони теж хочуть жити в Європі. Тобто вони для себе, для своїх сімей обирають Європу, вони грабують тут нас, щоб жити потім в Європі, а для нас обирають таможенний союз.
Ужгород – перше місто в Україні, де вже оздобили новорічне дерево до свят. Причому в оригінальний спосіб. Замість гірлянд та іграшок на ялинці міністри й чиновники чинної влади. Прикрашає ялинку зірка з портретами Віктора Януковича, Миколи Азарова і Дмитра Табачника. А серед іграшок портрети як українських, так і закарпатських чиновників та членів партії регіонів. Таку йолку закарпатці готували кілька годин і готові подарувати владі із закликом про її відставку.
Така ялинка втілює мрію кожного зараз українця, щоб вона була лише малесеньким аналогом того, що є зараз в Києві, щоб в Києві це все було насправді. Символізує насправді ставлення сьогодні українського народу, свідомої української нації до нашої влади.
І слідом за Києвом сьогодні вночі пам'ятник Володимиру Леніну звергли і на Одещині. Про повалення монументу, встановленого біля клуба залізничників в одному з парків міста Котовська Одеської області, повідомили місцеві жителі. Від Леніна, який встановлений на бетонному постаменті, невідомі відділили бюст. Його частини лежать біля підніжжя монумента. За цим фактом почато кримінальне провадження. Міліція шукає винних у здійсненні даного правопорушення. У мене все поки. Тетяно.
Дякую, Катерино. Це була Катя Полякова, яка розказала нам, як мітингують у містах України. Ну і, на жаль, наш гість, політехнолог Сергій Гайдай, поки що через затори не встиг до нас дістатися. Сподіватимемося, що в наступних випусках він таки буде у нас в програмі. На щастя, він до нас все-таки доїхав. Чекаємо його зараз в студії. Ну, а ми поки продовжуємо. Тепер Дмитро Кисельов брехатиме про Україну на посаді директора інформагентства. Відомий російський телеведучий очолить агентство «Росія». Сьогодні основним завданням стане висвітлення державної політики та суспільного життя в Росії. Як відомо, Кисельов веде пропагандистську передачу на телеканалі «Росія-1». В ній останні місяці регулярно поливає брудом і оббріхує Україну. А в передачі за 8 грудня він сфальсифікував хронологію, заявивши, що розгін Євромайдану був після провокацій на Банковій.
Ну, а поки ми чекаємо на Сергія Гайдая, хочу сказати зараз, які останні новини зараз в Україні. Так, зараз дивлюся. І так, сторонніх просять вийти з мерії Києва, адже бояться штурму. Координатори протестувальників, які отримують будівлю мерії Києва, наполегливо просять всіх сторонніх покинути будівлю. Це повідомляє Інтерфакс Україна. І заклики покинути будівлю почали звучати вже близько 12-ї години у зв'язку з інформацією про штурм будівлі. Ну і вибачте, це прямий ефір. На жаль, нас дезінформували. Сергій Гайдай все ж таки до нас не доїхав. Чекатимемо його вже в наступній програмі. І це був випуск новин. Залишайтесь на ТVi.